Колись господині вишивали великодні рушники, якими накривали кошики з паскою та іншими продуктами для освячення. Такий рушник був одним із головних атрибутів свята і показником майстерності його власниці. Колекцію давніх великодніх рушників, яким близько півсотні років, можна побачити у відтвореній давній хатині у етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові під Тернополем.
Ці рушнички в нас із етнорегіону Поділля. Якраз для Поділля характерні ось такі орнаменти, тобто оцей геометричний орнамент, де зображено е, такі ось ромби, і всередині ромба така гарна квітка.
Візерунок на великодніх рушниках ніколи не повторювався, розповідає етнологиня, а вишивали на них геометричні фігури, хрестики, квіти, інколи ягоди.
Кожен рушничок має свій орнамент, свої елементи, які зображені. Тобто тут ми бачимо ангеликів, хрест, такі весняні квіти. Ось тут зображено дуже гарні такі от ягоди, а також доповнено рушничок геометричною вишивкою.
Для вишиття обирали найкраще полотно. Воно мало бути світлим та білосніжним, а нитки переважно яскравих кольорів, вишивали рушники без вузлів. У них мала бути гарна і лицева сторона, і зворотна. Говорили, лицева сторона для людей, а внутрішня для Бога.
Рушничок він мав розмір тридцять на сімдесят, тобто він був невеликий і мав гарно, акуратно виглядати, тобто тканину на рушник не різали, її рвали. Техніка вишивки у нас тут на рушничках – це хрестик, також вишивали рушнички і технікою низинка.
Великодні рушники, які можна побачити у етнопарку, приносили люди, аби зберегти культурну спадщину своєї родини. Нагадаємо, Агроленд працює щодня з десятої до двадцятої години. Каси відкриті з десятої до дев'ятнадцятої п'ятнадцять. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер двісті двадцять гривень, для дітей двісті гривень, а з п'ятниці по неділю для дорослих двісті п'ятдесят гривень, для дітей двісті тридцять.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.